Мати скрушно хитала головою. Та що ж цей італієць наробив? Таке зробив і шукай вітра в полі. Звідки ж матері знати, що її скромна Танечка вже давно зустрічається з чоловіками? Італійця вона шукала навмисно, сподівалася народити від нього дитину і поїхати в Італію. Про те, що в положенні, спеціально не говорила, поки не стало помітно. Але італієць не зрадів цьому, а поїхав в свою Італію сам, сказавши, що у нього вже є сім'я і діти. Ось так Таня у вісімнадцять років стала мамою. Ну, як мамою вона то народила, а для дівчинки мамою стала бабуся. Маринка росла незграбною, зухвалою, різкою, але й доброю і чуйною. Незважаючи на те, що матір вона бачила дуже рідко, Маринка віддано і щиро любила її. Якщо у дворі хтось із дітвори говорив про матір Маринки щось недобре, часто повторюючи за дорослими, Маринка завжди захищала маму. Якщо дід або бабуся говорили, що мати лишила Маринку на них і вештається десь, Маринка емоційно доводила, що мама обов'язково її забере, ось тільки заробить гроші і зніме для них квартиру. Бабуся тихо втирала сльози і обіймала онуку. Мати приїжджала, Маринка лащилася до неї, але та говорила, що втомилася, що не до неї, а потім їхала, не попрощавшись. Єдине, що говорила мати кожен раз, ти чого така худа, не їси нічого чи що? Маринка сприймала ці слова матері за турботу, знизувала плечима і говорила, не знаю, такою вродилася. Подорослішавши, Маринка дбала про бабусю і дідуся ніжно, трепетно і терпляче, що викликало навіть добру заздрість у сусідів. З упертої, норовливої, емоційної дівчинки вона перетворилася в цілеспрямовану і мислячу особистість. Єдине, що не змінювалося в Маринці, так це любов до матері. Вона, як і раніше, не давала нікому говорити про неї погане, хоча та приїжджала все рідше і рідше. Останній раз вона її бачила, коли не стало дідуся. Вона все-таки приїхала, навіть витирала сльози. У Марини з'явився син. Вона його любила тією любов'ю, яку не бачила від матері. Коли не стало бабусі, мати вже не приїхала. Мабуть, зовсім життєві пріоритети у неї змінилися.
Син Марини виріс, здобув добру освіту, поїхав у велике місто, часто телефонує матері, приїжджає раз на рік, балує подарунками. Тільки одного не знає він, що не син він зовсім Марині, а молодший брат. Тоді, давним-давно, коли не стало дідуся, мати приїхала зі згортком, залишила його Маринці і забула про нього і дочку назавжди. На питання подружки, чому ти не скажеш про це синові, Маринка відповідала: а навіщо? Не знаю навіть, такою вже я вродилася.